Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні в нас відос буде не про рибалку, а про допомогу нашим Збройним силам України. Отож, що я хочу вам сказати. Ми разом з Файною компанією та Тихим берегом хочемо зробити для вас розіграш ось такого м'яска.
А ось так даний продукт виготовляється в домашніх умовах за допомогою такої апаратури.
Це м'ясо на протязі війни допомагає нашим хлопцям. Ось ви зараз можете бачити докази. Як ви бачите, хлопці дуже сильно задоволені таким смаколиком. І тому Саша говорить, що заказів дуже-дуже багато, а коштів обмаль. Тому ми хочемо зараз разом з файною компанією та Тихим берегом зробити ось такий конкурс.
Сашко нам надав всю інформацію, як Андрій каже, тому це дуже прикро дивитися зі сторони, що люди менше донатять, люди не розуміють, що саме це може врятувати в скрутний час хлопців, особливо снайперів, особливо таких хлопців, як піхота, яка десь зайде, десь засяде і все, що вони будуть їсти. Тому, друзі, треба підтримати. Ви робите донат 50 гривень на нашу карточку монобанковську. Всі ці платежі зберігаються, ми потім роздруковуємо через тиждень часу, роздруковуємо всі платежі і в ручному режимі вибираємо переможця. І саме ці два смаколики поїдуть до вас. Перше, ви задонатили на ЗСУ, ви підтримали наших хлопців. Друге, ви підтримали нас, файну компанію та магазин «Тихий берег». Ну і третє, допомагати армії мусимо всі. Тому заходимо, донатимо на карточку і через тиждень чекайте розіграш.
Також під час донату в описі платежу вказуйте ваше прізвище та ім'я, щоб ми могли обрати переможця. І також не забувайте підтримувати наших воїнів.
Всі ми розуміємо, що вже всі втомилися від цієї війни, але саме більше то це наші хлопці, які знаходяться зараз на фронті. Тому, будь ласка, підтримайте їх.
Вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.